Всім привіт! З вами Олексій і проєкт «Моє мото». Сьогодні ми знаходимося в чудовому місті, хотів сказати Івано-Франківськ, але це Кам'янець-Подільський. Чудовий краєвид. Що ми робимо? Ми їдемо дивитись Априлію. Шукаємо цікавий варіант для нашого клієнта з Києва на черзі або Aprilia TUONO, або ер ес ві. Що ми знайдемо, побачите далі, а зараз помилуйтесь цією красотою, цими краєвидами. Треба щось ляпнуть. Ляп. Але я сьогодні перший раз в Кам'янці-Подільському. Хто ще тут не був, обов'язково завітайте. Якщо ви подорожуєте на мотоциклах, включіть цю маленьку крапку в маршрут, і я думаю, ви отримаєте масу позитивних емоцій від цього міста, тому що подивитись тут є що, залишитись тут, я думаю, вам на декілька днів буде дуже цікаво. Я однозначно раджу. Я... Ми сьогодні швидко, у нас Чернівці на, на черзі, там будемо дивитись Коломия, інші міста. Але я обов'язково сюди повернусь з нормальним візитом і обов'язково отримую масу задоволень від цього чудового міста.
Коротше, команда «Моє мото» заїхала ось в таке чудовий заклад у чому? В Кам'янці-Подільському. Зараз чекаємо на замовлення. Подивіться, яку мінімальну таку кружечку наш оператор готується зараз прийняти на грудь. Я думаю, назнімає він вам картинок гарних. Ну що, беріть за зустріч. А в мене нема нічого, там дівчата не несуть.
У тебя камыш.
А я зніму, у мене камиш. О, <laughs> а це моє. Мені більше не можна. Опа. Люди, я вам скажу, що в Кам'янці-Подільському є заклади, які дійсно вражають. Ми зайшли, подивіться, які порції. Для кого це ці порції? Це ж їм, я його сам не з'їм. Тому в цей заклад, де тут написано, заклад Даніель. Якщо ви будете в центрі, заходьте, це безкоштовна реклама. Зараз спробуємо салат, принаймні дуже смачний. Пив.
Але якщо власник хоче нам закинути на розвиток, то без проблем. Е, номер телефону <laughs> профілю.
Ні, просто наступного разу ми один раз попоїмо безкоштовно. А так, завітайте в цей чудовий, чудовий заклад, думаю, вам сподобається. Кухня тут смачна.
I like Belacqua.
Барижно.
<laughs> Уа! Ай, біла, уа! Народ, наш екскурсовод на сьогодні місце Кам'янець, місто Кам'янець-Подільський. І зараз покажу вам цікаву тачку, яких, ну, мало де зустрінеш на наших дорогах. чотири вісім, п'ятдесят три. Вон гляньте, в якому він стані.
These brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, never got a roll with ice. Heard you a goon in the bitch, raw, swear my dog. Never knew you like that, never knew you like that. Uh. Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, never got a roll with ice. Heard you a goon in the bitch, raw, swear my dog. Never knew you like that, never knew you like that. Uh. Heard you a goon in the bitch, raw, swear my dog. Never knew you like that, never knew you like that. Uh. Heard you a goon in the bitch, raw, swear my dog. Never knew you like
А зараз ви попадаєте в мір розкоші і комфорту. п'ятдесят три ікс – це класика, яка, я думаю, роками старіти не буде. Багато людей їх на цю машину збирали гроші, багато людей помирали через цю машину. І для багатьох вона буде нездійсненною мрією, тому що знайти таких мос-, такі екземпляри у нас в Україні, на жаль, все складніше і складніше. Такі машини потребують багато коштів для того, щоб на їх їздити, багато коштів для того, щоб підтримувати їх в такому стані. Перед тим, як звернути увагу на, на, цей, на цю машину, послухати, як вона звучить. А звучить вона, я вам скажу, дуже добре на вісім.
Ні. На X надивились, а нам треба працювати. Ми в дорогу, ви за нами.
Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side. C J Ike, never got a roll with ice. Why they wanna move like that? Why you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side. C J Ike, never got a roll with ice. Heard you a goon in the pits, raw, swear my dog. Never knew you like that. Never knew you like that.
Погуляли трошки по Кам'янцю, відпочили, смачно поїли. Ну а далі на черзі місто Чернівці. В Чернівцях ми дивимося Aprilia rsv тисяча. Власник каже мотоцикла, що в нього є два екземпляри, один дешевший, трошки дорожчий, обидва Aprilia. Я думаю, сьогодні встигнемо зробити тест-драйв одного і другого. Клієнта зацікавили обидва екземпляри. Фотографії одного ми вже бачили, інший мотоцикл для нас абсолютно загадка. Я думаю і я сподіваюся, що там буде щось достойне.
Never got a roll with ice. Why they wanna move like that? Why you want gone? Why you want act like that? Why you play hard?
Дощелиця перед самим, перед самими Чернівцями така, що я не знаю, як ми будемо дивитися той мотоцикл. Нічого не видно, машини їдуть десять-двадцять кілометрів, ні, ми їдемо п'ятдесят, але не знаю, чи буде у нас тест-драйв сьогодні, певно, що на завтра. Але спробуємо. Красота.
Ну, вода все вимиває. Ну як вам тест... Ну як вам тест-драйв в таку погоду? А ви собі задумайтесь, а ми приїхали вже за шістсот кілометрів. Мої мото. Aprilia. Підбір. Разовий осмотр. Підбір під ключ.
Люк. Коли приїхали, сколько?
О, ми проїхали сьогодні вже п'ятсот п'ятдесят і приїхали, і тут дощелиця верне, як той тест-драйв робить, я не знаю.
п'ятсот п'ятдесят три.
Я зараз буду плакав. Нічого я не буду плакав, ми працюємо, як і завжди. Нас нічого не лякає. Моє мото завжди в строю. Ось така штука. І так, дивимось дві Априлії сьогодні. Заїхали для нашого клієнта rsv тисяча Tuono. Або rsv тисяча, або Tuono V чотири. Зараз їхали за однією, ця що з зелененьким хвостом, а побачили ще й другу, все в одного власника. Для клієнта зараз робимо огляд, попередньо що скажу. І одна, і друга — це біток з Америки, і одна, і друга була відновлена. Купили один донор, в цьому варіанті поміняли весь передок, в тому варіанті поміняли хвіст. Зараз подивимось, що де зроблено. По передку мені тут уже багато чого не подобається в цьому, хоча він і дорожче на чотири тисячі доларів, ніж варіант з зеленим хвостом. Кому що з вас подобається більше, ви напишіть в коментарях. Я зараз буду з своєї точки зору робити якісь висновки, тому що з Америка це завжди багато питань, Америка це завжди багато нюансів. Дивіться.
Тут дуже багато хамутів. Це ви підтягували це все.
Е, ні, по-моєму, хомути стоять там так само, якщо ви подивитеся.
Та вони, ну, там то я взагалі мовчу, що там все на хамутах.
Ну, хомути так з заводу стояли.
Ні.
Мені здається, що з заводу, бо ми навіть стояли, от він приїхав, цей, тут морду ніхто ж не ліз.
Тут, ну як не ліз, якщо знімався, ну, знімалася фара.
А чо фара знімалася?
Ну, от, ну, дивіться, от. Ну, я вам кажу, це ви, певно, бачили, бачите, що воно все розкручено. Тобто воно його від, від, знімали, ви не знімали.
Ну, не знаю, ми не знімали фару, хіба там знімали.
Ага.
Ми не знімали.
Я думаю, візуально видно, що якби дивитись виключно по розхідникам, то все наче якби вказує на те, що все добре, але нас же ж не цікавлять розхідники, тому що це ж Америка. З Америкою треба дивитися трохи в інші моменти. Такого формату, як тут. Вон, бачиш, от такого формату, от такого формату, де все фара розобрана, де вона вся розклеєна чогось. Герметиком помазана чогось. Паук чогось знімався. Тут. Може, це хтось там вже робив таке, але...
Ставили зразу іншого мото.
От вони ж однакові. Що там, що там, фари однакові. Але ця фара, бачите, вона вся попаяна знизу. З чого? Я не знаю, чого вона розклеєна. І от навіть подивіться рукою, тут ви ж бачили, тут весь герметик. Оце все чорне, це все зальопали герметиком.
Угу.
Отут зальопане герметиком. Плюс весь всю морду відкрутили. Якщо ви кажете, що ви то не розбирали, то...
Блін, треба уточнювати. Я по пам'яті, ну, мені здається, що тут не розбирали морду. Там точно пам'ятаю, ну, там знаю, що розбирали, тому що там викидали всю морду з того, там вона була бита, і там з донора поставили.
Ага. Ну, йому, виходить, механіка така. Йому заїхали, судячи з того, що там на фотографії були, йому заїхали в жопу, і він по інерції пішов отак на, на ліву сторону.
Напевно.
Це стандартно.
Напевно.
Але тут десь щось зачіп...
І то е, цей пластик.
Той не знімався.
Блін, я не пам'ятаю. От, от якісь.
Той не, зні... Той не знімався, тому що там кронштейни рідні.
Мені здається, що навіть пластик був цілий спереді, тільки хвіст був битий, по-моєму.
Да.
Є один.
Ну так, це, це якраз...
Воно воно щирення.
Ну це якраз ті коцки, що при, сюди приїхало в підрамник.
Ну, є підрамник цілий. Якщо це, я можу дати в нагрузку підрамник.
Ага. Зрозуміло.
Що прям. Це буде фактор, який.
Ну, людина ж, власне, замовник, замовник хоче мотоцикл, ми робимо свою роботу. Наша задача переглянути, зробити загальне резюме.
По тому, як зроблені, ну, на купу складені, цей цікавіше попередку, цей цікавіше позадку. <laughs> От чесно так. Тому що якщо взяти всю морда, то вона повністю там на кліпсах і... Ну, це якби... І так, моє резюме. Алілуя, дощ на небо.
Слава Богу.
Моє резюме. Е, мені більше подобається цей мод, тому що по ньому менше попередку прильоту було. Але в загальному треба торгуватись. Сказати, що вони на свою ціну, я не скажу. Виглядають наче гарно, але той взагалі весь такий жиденький. Якщо брати, він коштує на чотири тисячі доларів дорожче. Цей біля десятки ціна. Ну, є моменти, по яким треба обговорювати. Зараз спробуємо завести, послухаємо, що мотоцикл покаже нам по звуку.
Може від машини? Блін, рама близько, так опасно.
Тут м'якше мотор робить.
А?
Тут м'якше мотор робить. М'як, м'якше, кажу, мотор робить.
Ну, стоковий вихлоп.
Ні, тут не до вихлопа, я взагалі по мотору.
Ну, менший ход.
Крутися назад або вперед.
Та трохи.
Крутися назад або вперед заб'є.
Бачиш? Нейтралка погано дуже ловиться. Він вже не, нейтра... на дру... не нейтральний, а показує датчик другу. Ну давай на тій проїду. І це... Це добре, що тут ошейники є, ну, системи безпечності. Я не знаю, як от... Ну, це м'якше, це набагато цікавіше. Тут по мотору краще, по щепленню тут краще. Але тут кривуватий руль, щось мені не подобається попередку, як працює. Тут все добре, але з двигуном питання.
Конечно.
І так, шановні любі друзі, дорога родина, зараз буде резюме по двом мотоциклам, які ми вже подивились. Дві апрільки, дві однакові. Різниця в чотири тисячі доларів між однією і другою. Чи дві, я не пам'ятаю. Там дванадцять п'ятсот, там чотирнадцять п'ятсот, дві штуки баксів. І та, і та Америка, і та, і та бита. Одна бита в морду, друга бита в попу. Е, на одній та, що в попу, вісімнадцять тисяч пробігу, на тій та, що в мордочку, вісім тисяч, десять тисяч різниці. По моторам, там, що більше пробігу, відчувається трошки грубіша робота, навіть просто на холостих оборотах. Відчуває, відчувається грубіша робота щеплення.
Там, де вісім тисяч, по мотору запитань немає, але є багато запитань стосовно геометрії, конкретно рульової колонки. Власник мотоцикла сказав, що вони купили один донор на два мотоцикли. Ну, це логічно, з економічної точки зору це обдумана така маніпуляція. Вони підійшли з такого ракурсу, і мені це окей, я це все розумію. Але люди, ну Америка, я розумію, ви берете битий мотоцикл. Але як мене от роздражають такі оці моменти, коли ти приїжджаєш, а все от просто на стяжках. Ніхто не задумується про те, щоб купити якусь кліпсу, ніхто не задумується про те, щоб поставити якесь кріплення з заводу. Всі беруть просто на стяжках і приїжджають і продають отак, а ось на лоха. І то цей випадок не виключення. Там, де був прильот по морді, там взагалі щось незрозуміло. Там все на стяжках, фара наче чиста, по ній не було ніяких елементів, е- пайки, кльопки і всього іншого. І, на, і нав, навпроти той мотоцикл, який був, мав прильот в попу, у нього вся запаяна морда. От фара вся розпаяна кругом герметик, і в нього кручений паук. Причину я не розумію. Е, стосовно того, як їдуть мотоцикли, вони плюс-мінус їдуть однаково, нічого у них різниці немає. Е, по правді кажучи, мені сподобався більше той, що дорожчий. Він якось відчувається краще по мотору, але мені не подобається його геометрична складова. Тобто рама ціл, рама ціла, але він по вилці і щолкає, і хрускає, і взагалі сам руль кривий. На то пішло. Зеркала десь не міняні. Якби от стать і просто з двох мотоциклів скласти один, там би було щось цікаве. Якщо взяти окремо і враховуючи той факт, що власник взагалі не дуже хоче торгуватись, то в мене дуже багато запитань стосовно цих екземплярів. У нас на очереді, на черзі, у нас на черзі ще місто Коломия, і в Коломиї у нас чекає Aprilia ер ес ві. ер ес ві тисяча ві чотири. Побачимо, що там для нас буде цікавим. Ці варіанти ми відправляємо всі фото, відео, від, звіт власник, замовнику. З власником ми поговорили, поспілкувалися, отримали для себе певну цікаву інформацію. Є зрозумілі моменти, є незрозумілі моменти. Далі буде цікавіше. Побачите, що ми оберемо, побачите, що буде в кінці цього відео. А поки ви ще не продовжили наші перегляди, будь ласка, не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Це YouTube. Обов'язково цьому відео поставте лайк, залиште коментар, який вам більше мотоциклів сподобався, за який би ви проголосували. Також Instagram, TikTok і слідкуйте за нами. Далі буде ще цікавіше. Їдемо в Коломию. Моє мото пливе. Йо-моє, народ.
А Беха не, не тільки літати вміє, а ще й плавати.
Бачу, що воно
Я, я на ньому вчився класти його на коліно, типу, на, аеро- на аеродромі, але на малій швидкості його е, положив, да.
на сторону. Ну, коли потекло по трусам, то я зрозумів, що треба вже вертатися назад. <laughs> Що треба вертатися назад. Ну, що я скажу?